Усім привіт! Сьогодні дуже важливий для мене випуск, бо я хочу розпочати серію відео про моїх улюблених архітекторів. І у сьогоднішньому першому відео ми поговоримо з вами про геніального творця Френка Ллойда Райта. Це американський архітектор, вплив якого неможливо переоцінити на розвиток світової архітектури. За версією Американського інституту, Френк Ллойд Райт – найвпливовіший архітектор у історії США. Це ікона дизайну, і сьогодні ми з вами розберемо його головні твори і етапи життя. Тут точно буде багато натхнення і не тільки для людей, які цікавляться дизайном або архітектурою, а для усіх особистостей з широким світоглядом, адже філософія та спадок цього архітектора і зараз виглядають напрочуд сучасно, що вражає. Я обожнюю Френка Ллойда Райта за його філософію комплексного уявлення про будівлю як цілісний організм. Всі його частини взаємопов'язані і жодна з них не може бути вилучена, доповнена або змінена. Його будинки наче інтегровані у навколишній світ і є його гармонійним продовженням. Часто архітектура є таким собі символом домінування людини над природою і підкресленням того, що людство є вершиною еволюції. Усі ці хмарочоси та скляні стіни – це все є слідством саме цього комплексу, але мені більш близькі цінності, які пропагандував Френк Ллойд Райт, наш сьогоднішній герой, це життя у гармонії з оточуючим середовищем, а не боротьба із ним. Народився Френк Ллойд Райт аж у 1867 році у США, і одразу хочеться звернути увагу на те, що його мати мріяла про архітектурну освіту для сина, тому з раннього дитинства оточувала його книгами, мистецтвом та розвивала його естетичний смак. У 20 років він отримав свою першу роботу у Чикагському архітектурному бюро, а вже через 6 років він засновує власне бюро, де має повну змогу розвернути своє бачення. Френк Ллойд Райт був переконаним противником культу техніки і відносився до архітекторів-гуманістів. Він впроваджував сучасні технології та можливості, але був проти, щоб техніка займала місце між людиною і її потребою у поєднанні з природою. Архітектор має створювати так, як природа, інтегруючи архітектуру у природні оточення. Природа у розумінні Райта – це не тільки те, що знаходиться ззовні. Він апелює до східних культур, зокрема до ідей Лао Цзи, що реальність будинку полягає не у чотирьох стінах та даху, але і у внутрішньому просторі. Органічне втілилося у Райта у вільному перетіканні зовнішніх та внутрішніх просторів.
Плани будівель в більшості своїй мали хрестоподібну форму, в центрі якої розташований камін. Архітектор хотів відійти від звичного устрою будинку з безліччю закритих кімнат, створюючи єдине приміщення. Але і інтер'єри будинків – це не менш важлива історія, ніж екстер'єри. Велику частину меблів архітектор розробляв особисто, кожна деталь повинна бути осмислена і займати своє місце в просторі. Він інтегрував системи опалення, водопостачання та освітлення в конструкцію будівлі, домагаючись єдності всіх її елементів. Френк Ллойд Райт першим ввів в архітектурну суцільне скління від підлоги до стелі, але ті стіни, які виходять на північ або вулицю, глухі, а стіни, що виходять на південь та внутрішній двір, засклені. Використання природних матеріалів в інтер'єрі, що зараз стало одним з прийомів сучасних архітекторів. Розглянемо деякі твори цього митця. Юсонівські будинки – це концепція горизонтальної урбанізації Райта, яка істотно вплинула на характер американського малоповерхового передмістя. Одноповерховість будівель передбачала розподіл перенаселеного міста по сільськогосподарським передмістям. Будинок Дороті Тьоркел був побудований у 1956 році і на сьогодні повністю відреставрований. Це один з 7 будинків з юсонівської серії, яка була виготовлена з недорогих бетонних блоків, і Френк Ллойд Райт сподівався, що покупці житла зможуть заощадити гроші, будуючи власні будинки Usonian Automatic. Але складання модульних частин виявилося доволі складним. Блоки клали без розчину, арматуру розташовували як горизонтально, так і вертикально півкруглими швами. Після укладання одного-двох рядків блоків у шви закачували або заливали цементний розчин для скріплення конструкції. Було розроблено багато проєктів, але лише 7 будинків Usonian Automatic були побудовані з бетонних формованих блоків. Зверніть увагу на уважність до деталей навіть у такому бюджетному за планом Райта житлі. Знову ж таки простежується повага до людського побуту, до гармонійного співіснування у природньому середовищі. До речі, ви ж помітили японську стилістику? Райт багато запозичив з японської культури, а саме обов'язковим елементом будинку мав бути камін як сакрально важливий компонент у архітектурно-просторовому середовищі. А також роль м'якого та різнорівневого світла, регулювання його інтенсивності та захисту скляних поверхонь від дощу завдяки витягнутим великим карнізам. Інтер'єр мінливий, мобільний, пристосований до змін, які постійно вносяться людиною. Зонування відбувається за допомогою ширм, а також спрощення побуту людини і звільнення від накопичення непотрібних речей. Традиційний гараж замінюється навісом, горище і підвал також забираються з контексту споруди.
Один з найвідоміших проєктів Райта – це будинок над водоспадом. Він став знаковим символом генія і прокрастинації, бо архітектор відкладав роботу над цим проєктом протягом декількох місяців, а пізніше створив ескіз за пару годин до приїзду замовника, не опустивши при цьому найменших деталей. Будинок над водоспадом збудований протягом 1935-39 років. Це будівля з використанням заводських елементів і залізобетонних конструкцій, що не йде від ідеї органічної архітектури Райта. Задумка архітектора – зробити водоспад частиною будинку, і він навіть казав: «Я хочу, щоб ви жили з водоспадом, а не просто дивилися на нього. Він повинен бути частиною вашого життя». Його ідея з водоспадом, звичайно, спершу шокувала замовників сімейства Кауфманів. Райт прагнув, аби під час будівництва не було зрублено жодного дерева, а всі великі камені лишилися на місці. Частину скелі використали в оформленні інтер'єру. Будинок побудований у вигляді терас, розташованих на різних рівнях на залізобетонних плитах навколо несущого вертикального ядра з тесового каменю. Райт використав елементи заводського виготовлення та залізобетонні конструкції. Стіни частково кам'яні, зі значною площею скління, органічно пов'язують споруду з природнім середовищем. Усе спроєктовано з урахуванням пропорцій людського тіла. Інтер'єр відкритий, цілісний, а не розбитий перегородками. Стелі досить низькі для підкреслення горизонтальної композиції споруди. І щоб ви не сумнівались, Райта нещадно критикували сучасники. Ну і як усіх візіонерів, наприклад, якщо взяти моїх улюблених імпресіоністів, то майже ніхто з них не був визнаний за життя. До речі, я вже почала готувати матеріал по імпресіонізму, і мені дуже потрібна ваша підтримка, адже це непроста робота, і хочеться максимально розкрити історію цієї дуже важливої віхи. Тому напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікавлять вас відео такого формату, як сьогодні, бо я дуже переживаю. Вершиною архітектурної творчості Райта вважається музей Соломона Гугенхайма в Нью-Йорку, який він будував протягом 16 років.
Зовні будівля схожа на спіраль, а всередині на мушлю, у центрі якої засклений дворик. Можливість переключення уваги відвідувачів з експозиції на простір атріуму позбавляє відчуття музейної втоми. Експозиції оглядаються зверху вниз, відвідувачі піднімаються на верхній поверх на ліфті і поступово опускаються по центральному спіральному пандусу. За життя архітектор створив понад 1100 проєктів, з яких було реалізовано понад 500 не схожих один на одного, унікальних та прекрасних. Він помер у віці 91 року за 6 місяців до завершення будівництва музею Гугенхайму. Прожив життя справжнього творця з величезним спадком та впливом на світовий розвиток архітектури та філософію буття у єдності з природою. Сподіваюсь, мені вдалося хоч трошки передати свою любов до цього архітектора і архітектури в цілому. Ще раз попрошу вас написати у коментарях, чи робити ще такі відео про інших архітекторів. Дякую вам, що подивились це відео до кінця. Нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось.